Привіт! В цьому відео ми з вами навчимося об'єднувати дані з різних таблиць за допомогою оператора Join. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger.com. Там ви знайдете домашні завдання, матеріали та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Отже, перше, що нам потрібно зробити, так це наповнити наші таблиці Shop, а також Orders. Ну і давайте ми це з вами зробимо за допомогою SQL команд. Отже, я вказую те, що ми з вами будемо щось додавати в таку таблицю, як Shop. Я буду додавати title, а також price, і далі я вказую values. Ну і тут в мене буде декілька записів додано. Давайте, наприклад, у якості title ми пропишемо з вами PS5, наприклад, вкажемо таку ціну. Також ми це просто копіюємо і декілька разів ми сюди це все вставляємо. В нас буде нехай ось стільки товарів. Тут в мене буде ще Apple Watch, наприклад, і у них буде ціна нехай ось така. Також буде TV, у нього ціна буде, там, наприклад, 550, і плюс нехай буде ще щось на кшталт Xbox, і ціна буде 400, наприклад. Окей, натискаємо "Виконати", і в нас додаються усі ці записи. Також можемо перейти в Shop. Ось в нас дійсно є товари. Пізніше ми з ними будемо працювати. Тепер давайте ми зайдемо в Orders і додамо самі замовлення. Для цього ми будемо використовувати також ту саму команду insert into. Далі кажемо, що ми працюємо з orders. Тут я вказую те, що я буду працювати з таким полем, як order number. Далі я буду працювати з shop ID, а також буде з people ID, з такими полями я тут буду працювати. Далі ми вказуємо values і будемо підставляти сюди усі необхідні для нас значення. Ну і дивіться, щоб мені було простіше, я просто відкрию додатково ще оці таблиці shop, а також people. І що мені потрібно тут підставляти? Ну, перше, order number. Наприклад, це буде якесь наше випадкове число. Тут нехай буде 100, тут нехай буде 101, тут нехай буде там 102 і 103. Тобто це такий умовний наш якийсь там номер замовлення. Це для нас не дуже важливо. В Shop ID ми повинні підставити ID тих товарів, які в нас наче як куплені. І для цього я просто, ну, можна сказати, дивлюся, які в нас взагалі тут є ID-шки, це 1, 2, 3, 4, і будь-які оці ID-шки я тут і проставляю. Наприклад, тут нехай буде 1, а тут нехай буде 4. Потім замість ось цих цифр буде показуватися саме який товар ми з вами ну, купили. Далі, що нам ще потрібно зробити, так це проставити ID користувачів. Тут у нас 7 користувачів, і просто будь-які оці випадкові ID-шки ми сюди і прописуємо. Ось, наприклад, таким чином. За бажанням ви можете додати більше ще сюди записів, але я поки що обмежуся лише цими записами, ну і натискаю на "Виконати". Після цього ми можемо побачити, що коли ми заходимо на Orders, тут в нас показуються виключно лише числа, але якщо ми наведемо з вами мишкою по певному числу, Ми побачимо, що він показує нам, що саме це за товар, наприклад, Apple Watch, або ж який користувач в нас його купив, наприклад, це Alex. І так буде повністю з кожним полем, наприклад, TV, тут PS5, і тут показується, який саме користувач все це купив. Окрім того, якщо ви натиснете на це посилання, ви перейдете конкретно на той товар, який в нас був замовленим. Також, якщо я натисну на певного користувача, ви перейдете саме на одного того користувача, який в нас зробив це замовлення. Таким чином, ми з вами вже створили досить цікаву структуру, де в нас є замовлення, і ми відразу можемо перейти на ту таблицю, де є повна інформація про якби певний товар, та на ту таблицю, де є повна інформація про користувача, який все це в нас купив. Тепер за рахунок спеціальних SQL команд, за рахунок оператора Join, я пропоную зробити таку вибірку, де ми з вами будемо вибирати все з таблиці Orders, але у якості інформації, яку ми будемо виводити, ми будемо виводити відразу назву товара, який був куплений, а також, наприклад, ім'я того користувача, який зробив цю купівлю. Отже, щоб мені таке все прописати, я прописую select. Далі я вказую, що конкретно я буду вибирати. В цей раз мені потрібно вказувати не просто назву того поля, який мене цікавить, а мені ще потрібно вказувати, з якої таблиці я буду брати це поле. Наприклад, з таблиці Orders я буду брати таке поле, як Order Number. Ну, нехай це поле я також буду виводити на екран. Далі, з таблиці People я буду брати таке поле, як Name. І з таблиці... І давайте ще раз з таблиці People я буду брати ще таке поле, як email. Тобто зараз все, що я буду виводити на екран, це номер замовлення, ім'я користувача, а також його email. Ось такі дані в мене тут будуть. Далі, мені потрібно вказати, звідки я все це буду брати. На поточний момент я давайте скажу, що всі ці дані я буду брати, ну, наприклад, з таблиці People. Або ж можна вказати, що всі ці дані буду брати з таблиці Orders. Це не дуже для нас буде принципово, але, ну, тобто так і так воно буде працювати. Але, наприклад, давайте все ж таки вкажемо, що ми беремо з Orders, адже саме з цією таблицею, якби в головному форматі я і хочу працювати. Далі я повинен вказати оцей оператор Join, який нам дозволяє об'єднати вибірку. Тобто наразі я просто сказав, що ми вибираємо ось такі значення з таблиці Orders, але якщо не дописувати Join, то ми розуміємо, що ми вибираємо лише з таблиці Orders, а відповідно ми отримаємо тільки ось це поле. Я ж хочу, щоб ми ще отримали дані з іншої таблиці, тому мені 100% потрібно прописати ще Join, об'єднання даних. І тут я вказую те, що я буду брати іншу таблицю, це в моєму випадку People, адже саме з такої таблиці я ще додатково буду отримувати дані.
І тут мені важливо вказати, за якою саме умовою ми будемо брати дані з цієї таблиці. Якщо умову не вказати, то по факту ви отримаєте дані, повністю всі дані з Orders, а також повністю всі дані з People. Але нам таке не потрібно, нам потрібно виконати якби їх об'єднання. Тобто ми будемо вказувати, що ми будемо брати лише тих користувачів, у яких ID буде співпадати з тим ID, яке буде записано в таблиці Orders в такому полі, як People ID. Отже, щоб мені таке вказати, я прописую наступне. Я звертаюсь до Orders, я звертаюсь до People ID і кажу, що я буду вибирати з оцієї таблиці People лише тих користувачів, у яких ID буде співпадати з тим значенням, що написано ось тут в People ID. Ось, також додатково ви тут можете дописати ще і сортування. Можна дописати лімітування, все це тут буде працювати коректно. Ну, наприклад, я давайте вкажу те, що я буду сортувати за номером замовлення, причому в форматі DESC. Ну і таке ми з вами можемо виконати. Після цього ми помічаємо, що ось всі наші замовлення дійсно виводяться на екран, виводиться номер замовлення, а також хто його купив, його ім'я, а також імейл цієї людини. Ось таким чином ми з вами виконали об'єднання даних. Але давайте на цьому моменті ми ще зупинятися з вами не будемо, натиснемо на "Редагувати". І зараз ми зробимо так, що ми будемо виводити не тільки order number, а ми додатково давайте ще й будемо виводити, наприклад, назву товара, який в нас був куплений. І для цього ми просто прописуємо те, що додатково я тепер ще буду звертатися до таблиці Shop і буду звідти брати title. Далі я досі тут залишаю, що ми поки що працюємо тільки з Orders. Далі я об'єдную це з таблицею People. Ну і, як ви могли вже зрозуміти, нам ще потрібно це об'єднати з таблицею Shop. Тут єдине, що в мене буде відрізнятися, це те, що я беру з Orders Shop ID і перевіряю його з таблицею Shop з таким полем, як ID. Все інше можна не дописувати, просто натискаємо "Виконати". І ось ми помічаємо, що знову ж таки в нас є order number, тобто в нас є номер замовлення. Далі в нас є назва самого цього товару, в нас є ім'я людини, який купив цей товар, а також є імейл, щоб ми могли відразу, наприклад, зв'язатися з цією людиною. Тобто таким чином ви і можете виконувати об'єднання, воно виконується за допомогою джойнтів, і тут ви можете об'єднувати скільки завгодно таблиць, єдине, що вам потрібно вказувати умову самого об'єднання. Ну, наприклад, в нашому випадку ми об'єднуємо по ID замовлення та ID з інших таблиць. І ще такий момент, коли я зараз виконую цю команду, ми бачимо, що все спрацьовує, але ось тут пишеться order number, і мені якось не дуже подобається, ну, сама назва цього поля, і ми насправді дуже легко можемо змінити назву цього поля саме при виводі інформації. Для цього мені потрібно дописати біля того поля, з яким я хочу працювати, мені потрібно дописати оператор as, і тим самим я можу додати псевдонім до цього поля. Ну і, наприклад, псевдонімом тут буде номер замовлення. Те саме можете дописати і до інших оцих полів. Якщо я таки виконаю, тепер в мене тут пишеться номер замовлення, я дійсно розумію, що це за таке поле. І далі в мене тут іде title, name, а також email. Ну, так якось воно більш гарно виглядає. І тепер поговоримо про різні join и. Зараз ми з вами використали найбільш такий, можна сказати, стандартний, популярний join. Тобто цей join, він просто робить те, що він бере всю інформацію з усіх таблиць, з якими ми працюємо, та всю цю інформацію він її оброблює. Окрім того, існують ще і інші join и. І давайте я їх покажу просто на такій картинці. Тобто, дивіться, ми використовували щось на кшталт full join. Він бере повністю все з однієї та з іншої таблиці. Тут ці таблиці ще називаються як left, а також right. Ну, уявимо, що left — це в нас, наприклад, таблиця orders, а right — це в нас таблиця там people або ж shop, та? Бо ми тут працюємо відразу не з однієї, а з трьома таблицями. Так от, full join, він просто бере повністю всі дані з усіх таблиць. Далі існує left join, right join, а також inner join. І різниця в тому, що left join, він бере все з лівого круга, плюс він бере те, що якби спільне для цих кругів. Right він робить навпаки, ну а inner join він бере лише спільне. Що це означає? І от, наприклад, тут я можу прописати left або ж right join, ну, наприклад, давайте left залишимо, а трошки нижче я допишу inner join. І дивіться, як це буде зараз працювати. Left або ж right join, він нам скаже те, що ми будемо брати, ну, якщо конкретно left, наприклад, ми будемо брати дані з orders, ми їх будемо порівнювати з таблицею people в даному випадку. І якщо якісь дані не будуть співпадати, якщо в нас є значення People ID в orders, але немає такого користувача в таблиці people, то ці дані вони все одно будуть отримані, але просто буде підставлено таке значення як null, тобто нічого. В якості користувача буде підставлено значення null. Це працює для left або ж для right join. Inner join він зробить трошечки навпаки. Якщо в нас буде, ну, в даному випадку ми вже shop порівнюємо, якщо в нас буде ось тут певний ID товару, а такого ID не буде в таблиці shop, то цей товар, він взагалі не буде братися у вибірці. Тобто його взагалі, ну, не буде якби існувати в кінцевому результаті, в кінцевій вибірці, яку ви побачите. Тобто inner join він візьме лише ті дані, які є і в першій, і в другій таблиці. Left join він бере всі дані з першої таблиці, і якщо нема в другій таблиці, то він null просто проставляє. Right join він робить навпаки. Він бере всі дані з нашої якби правої таблиці, якщо нема співпадінь з першою таблицею, то для цієї першої таблиці він підставляє null. Ну і звичайний join, він просто бере абсолютно все, незважаючи ні на що, можна так це описати. Ну і насправді, от якщо ми зараз виконаємо цю команду, ви побачите, що нічого в нас не змінилося, адже в нас зараз така таблиця, що дійсно в нас є всі співпадіння, що в одній таблиці, що в іншій таблиці, усі є ID-шки, а тому, ну, ніяких змін ви тут не побачите. Але якщо вже будуть якісь неспівпадіння, то оцей left join або ж inner join, вони вже можуть видавати трохи різний результат. Ну що ж, таким чином ми з вами навчилися об'єднувати таблиці, вони об'єднуються за допомогою join ів, і це дійсно дуже такий зручний оператор, який дозволяє відразу вивести інформацію з багатьох таблиць, плюс це об'єднати під якимось загальним таким виглядом. Ну що ж, на цьому в мене все. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. Ну і побачимось пізніше. Бувайте!